Виконуємо номер шістсот дев'яносто один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поділи число сто вісімдесят два на три частини х, y і z так, щоб відношення х до y дорівнювало відношенню два до одного. Відношення y до z дорівнювало відношенню три до чотирьох. Приступаємо до виконання. Позначимо одну частину змінною t. Або А можна нехай t одна частина. Тоді з відношення y до z маємо, що y буде це три те, а z чотири те. З відношення х до y маємо, що раз y у нас три те, y три те, то х в два рази більше, ніж y. Тоді х маємо три те помножити на два. Це буде шість те. Складаємо рівняння. шість те додати три те, додати чотири те і за умовою сто вісімдесят два. Використовуємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо шість, три, чотири і помножимо на спільну змінну t. Будемо мати тринадцять та множимо на t тринадцять те. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сто вісімдесят два поділимо на тринадцять. Отримаємо чотирнадцять. Отже, y дорівнює три помножити на чотирнадцять, це буде сорок два. Z дорівнює чотири помножити на чотирнадцять, це буде п'ятдесят шість, і х дорівнює шість помножити на чотирнадцять, це буде вісімдесят чотири. Записуємо відповідь.
вісімдесят чотири, сорок два і п'ятдесят шість. Ми поділили число сто вісімдесят, сто вісімдесят два на три частини х, y і z так, щоб х відносилось до y як два до одного, а y відносилось до z як три до чотирьох. Номер шістсот дев'яносто один виконано.